І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Бажаю всім приємного прослуховування. Це був паскудний день. Під час чекування нам оголосили, що відтепер чимало вчинків будуть трактуватися як саботаж і таким чином каратимуться негайною стратою через повішення. Серед цих злочинів було відрізання маленьких смужок від старих ковдр. Ми використовували їх для фіксації гомілково-стопного суглоба і зовсім незначні крадіжки. За кілька днів до того пів, півмертвий від голоду в'язень пробрався на склад і вкрав кілька кілограмів картоплі. Крадіжку виявили, але кілька в'язнів впізнали злодія. Коли керівництво табору почуло це, звеліло виказати винного, інакше весь табір голодуватиме весь день. Звісно, дві з половиною тисячі осіб вирішили постувати. Ввечері цього пісного дня ми лежали в наших земляних бараках із дуже прикрим настроєм, ми майже не розмовляли, бо кожне слово дратувало. Потім ніби проблем бракувало, згасло світло, настрій впав до найнижчої поділки. Але наш старший наглядач був мудрою людиною, він виголосив невеличку промову про те, що займало наші думки в той час. Він говорив про багатьох товаришів, які померли протягом кількох останніх днів від хвороб чи самогубству. Але також згадав те, що могло бути справжньою причиною їхньої смерті – втрата надії. Він вважав, що має бути шлях запобігання жертвам у майбутньому. Указав на мене, попрохавши щось порадити. Бачив Бог, я не мав настрою вдаватися у психологічні пояснення або читати проповіді, пропонуючи моїм товаришам певний вид медичної допомоги для їхніх душ. Я змерз і хотів їсти, почувався роздратованим і втомленим, але мусив докласти зусиль і скористатися з цієї унікальної нагоди. Підбадьорення зараз було важливішим, ніж будь-коли. Я почав із найбанальніших розрад. Я сказав, що навіть у цій Європі на шосту зиму Другої світової війни наше становище не було таким жахливим, як ми вважали. Я сказав, що кожен із нас повинен запитати себе, яких неповно Яких непоправних втрат він допіру зазнав. Я припустив, що в більшості з нас цих втрат було небагато. Кожен, хто досі живе, має привід для надії. Здоров'я, родина, щастя, професійні здобутки, гроші, позиція в суспільстві. Цього можна досягнути знову або відновити. Урешті усі наші кістки неушкоджені, а те, що ми витерпіли, може стати нашим здобутком в майбутньому. Я процитував Ніцше: «Was mich nicht umbringt, macht mich stärker». Те, що не вбиває мене, робить мене сильнішим. Потім я говорив про майбутнє. Я сказав, що на неупереджений погляд майбутнє має видаватися безнадійним. Я погодився, що кожен з нас може вважати власні шанси на виживання мізерними. Казав їм, що поки в таборі немає епідемії тифу, я оцінюю власні шанси вижити близько один до двадцяти. Але також я сказав їм, що попри це не маю наміру зневірюватися і відмовлятися від боротьби, тому що жодна людина не знає, що їй принесе майбутнє і навіть наступна година. Навіть якщо протягом кількох наступних днів ми не почуємо якихось сенсаційних новин із фронту, не варто впадати у відчай. Хто знає це краще за нас із нашим досвідом табірного життя, у якому іноді цілком раптово в останню мить з'являються неочікувані щасливі можливості. Наприклад, людину можуть неочікувано перевести до спецгрупи з винятково хорошими умовами праці, у таких випадках і полягало щастя в'язня. Але я говорив не тільки про майбутнє і серпанок, що його приховує, я також пригадав минуле, усі його радощі, які осявали своїм світлом навіть морок сьогодення. Знову зацитував поета, щоб не звучати, наче проповідник, який написав «Was du erlebst, kann keine Macht der Welt dir rauben». Те, що ти пережив, жодна сила на землі не зможе забрати від тебе. Не тільки наш досвід, але все, що ми зробили, усі наші величні думки, усі наші страждання, усе це не втрачене, хоча й в минулому, усе це існує в нашому бутті. Минуле – це також вид буття і, можливо, його найпевніший різновид. Потім я заговорив про численні можливості надати життю змістовності. Я сказав моїм товаришам, які нерухомо лежали, лише час від часу зітхаючи, що людське життя за будь-яких обставин не втрачає сенсу, і цей неосяжний сенс життя містить у собі страждання і помирання, обмеження і смерть. Я просив бідолах, які уважно слухали мене у темряві барака, поглянути в обличчя серйозності нашого становища. Вони не мають втрачати надії, а мусять не втрачати мужності і певності в тому, що безнадійність нашої боротьби не применшує її величі і змістовності. Я сказав, що у важкі хвилини хтось дивиться згори на кожного з нас, товариш, дружина, хтось мертвий чи живий, або ж Бог, очікуючи, що ми не розчаруємо їх. Він сподівається побачити, що ми страждаємо гідно, не жалюгідно, і що ми знаємо, як померти. І врешті я заговорив про нашу жертовність, яка має сенс у будь-якому випадку. Суть цієї пожертви за нормальне життя, життя матеріального успіху, могла б видаватися безцільною, але у цій реальності наша жертовність має сенс. Ті з нас, хто вірує, сказав я чесно, зрозумію, Це легко. Я розповів їм про товариша, який після прибуття до табору намагався укласти угоду з небесами, що його страждання і смерть мають врятувати істоту, яку він любив, від болісного кінця. Для цього чоловіка страждання і смерть були сповнені сенсу, його пожертва мала найглибше значення, він не хотів помирати намарно, ніхто з нас цього не хотів. Мої слова були покликані знайти певний сенс нашого життя і тут і зараз, у цьому бараку, у цій абсолютно безнадійній ситуації. Я побачив, коли мої зусилля виявилися успішними, коли електрична лампочка увімкнулася знов. Я побачив змарнілі постаті моїх товаришів, які човгали до мене, щоб зі слізьми на очах подякувати за мої слова, але маю зізнатися, я надто рідко мав внутрішню силу для спілкування з моїми товаришами по нещастю і змарнував багато нагод чинити так. Зараз ми наближаємося до третьої стадії душевної реакції в'язнів, психологія в'язня після звільнення, але насамперед розгляньмо питання, яке ставлять психологи, особливо з особистим досвідом: що ви скажете про психологічний портрет охоронців табору? Як це можливо, що людина із плоті і крові ставиться до інших так, як про це розповідали в'язні? Почувши їхні розповіді, повіривши, що все це відбувалося, не можна позбутися питання, як із психологічної точки зору таке могло відбуватися. Щоб відповісти на це запитання, не вдаючись до подробиць, зазначу кілька моментів. По-перше, серед охоронців було кілька садистів, садистів у чистому клінічному сенсі. По-друге, саме садистів відбирали потребуючі осіб для особливо жорстокого підрозділу. Ми дуже тішилися, коли на роботі нам дозволяли погрітися декілька хвилин після двох годин праці на лютому морозі біля маленької пічки, яку розтоплювали гілочками та трісками, але завжди знаходилися бригадири, які отримували щире задоволення, позбавляючи нас цієї втіхи, якою, очевидно, й була зловтіха на їхніх обличчях, коли вони не тільки забороняли нам постояти поруч, але й перевертали нашу пічку і втоптували її чудове полум'я в сніг. Коли есесівцям хтось не подобався в їхніх лавах, завжди виявлялася людина, яка мала пристрасть і хист до садистських тортур, і саме до неї відсилали бідолашного в'язня. По-третє, почуття більшості охоронців притлумили роки, протягом яких вони щоразу більше спостерігали за брутальними звичаями в таборі. Ці морально і душевно закам'янілі люди хоча б відмовлялися брати участь у садистських знущаннях, але вони ніколи не перешкоджали іншим робити це. По-четверте, треба зазначити, що навіть серед охоронців були люди, які жаліли нас. Згадаю лише коменданта табору, з якого я звільнився після звільнення з'ясувалося, тільки лікар табору, сам в'язень знав про це раніше, що комендант платив чималі суми з власної кишені, купуючи ліки для в'язнів у найближчому містечку.
Примітка. Цікавий випадок за участі цього есесівського командира, який показує ставлення до нього деяких єврейських в'язнів. Наприкінці війни, коли американські війська звільнили в'язнів нашого табору, три молодих угорських євреї сховали цього командира в Баварському лісі. Потім вони пішли до командира американської армії, який дуже прагнув піймати цього коменданта, і сказали, що повідомлять про його місцезнаходження за певної умови. Американський командир повинен пообіцяти, що не завдасть жодної шкоди цьому чоловікові. Після нетривалих вагань американець пристав на пропозиції молодих євреїв. Американський офіцер не тільки дотримав своєї обіцянки, але й в певному сенсі повернув коменданта на посаду. Той збирав для нас одяг у найближчих баварських селах, адже на той час ми мали лише одяг, успадкований від наших товаришів з Освенцима, яким не пощастило так як нам, оскільки їх відправили в газові камери після прибуття. Але старший наглядач табору, також в'язень, був жорстокішим за будь-якого есесівця, він бив інших в'язнів за найменшої можливості, у той час як комендант табору, наскільки знаю, ніколи не підніс руки на жодного з нас. Поза сумнівом, просте знання, що людина була охоронцем табору або в'язнем, не скаже нам нічого. Людську доброту можна знайти в усіх групах, навіть у тих, які загалом легко засудити, межі між групами перекривалися, і ми не повинні спрощувати, називаючи одних ангелами, інших дияволами. Вочевидь, для охоронця або бригадира добрість до в'язнів була надзвичайним явищем, зважаючи на вплив табору, але з іншого боку, ницість в'язня, який погано ставився до своїх товаришів, заслуговує найвищого осуду. Зрозуміло, що зрозуміло, цих в'язнів дуже засмучували негативні риси товаришів, у той час як найменша доброта з боку охоронців глибоко зворушувала. Пригадаю, як одного дня бригадир крадькома дав мені шматочок хліба, який, як я знав, він припас з власного сніданку. Не тільки цей шматочок хліба розчулив мене до сліз, мене зворушило людське дещо, отримане від того чоловіка слово і погляд, які супроводжували дарунок. Із цього ми можемо виснувати, що у світі існують лише дві різновиди людей – раса гідних людей і раса негідників. Їх можна знайти будь-де, вони є в усіх суспільс... суспільних групах, але жодна група не складається винятково із гідних людей чи негідників. У цьому сенсі не існує чистої раси, гідну людину можна знайти і серед охоронців концтабору. Життя в концентраційному таборі широко розкриває душу людини і демонструє її глибини. Хіба не дивовижно, що в цих глибинах ми знову ж таки знаходимо людські якості, які за своєю природою сумішу добра і зла, прірва, що виділяє добро від зла, і проходить крізь усе людське існування, сягає найнижчих глибин душі і стає очевидною навіть на дні безодні, яка розверзлася в концентраційному таборі. І ось останній розділ про психологію концентраційного табору, психологія в'язня після звільнення, описуючи досвід звільнення, який для кожного є особистим, ми повинні Ми повинні повернутися до тої частини нашої розповіді, де йдеться про ранок, коли після багатьох днів найвищої напруги над воротами табору здійнявся білий прапор, стан внутрішнього неспокою змінився цілковитою розслабленістю, але ми не шаленіли від радості, як можна припустити. Що ж сталося? Ми, в'язні, утомлено сунули з виходу до виходу з табору, зніяковіло озирнулися і запитально подивилися один на одного, потім ризикнули зробити кілька кроків за межі табору. Цього разу ніхто не викрикував наказів, не було жодної потреби квапливо ухилятися від ударів і поштовхів. Ой ні, охоронці пропонували нам сигарети, спочатку ми заледве опізнали їх. Вони поспіхом переодягнулися в цивільний одяг, ми повільно крокували дорогою, що вела з табору. Невдовзі наші ноги заболіли, почали підгинатися, але ми шкутильгали далі. Хотіли вперше побачити околиці табору очима вільної людини. Свобода, повторювали ми собі, і все ж не, не могли її осягнути. Ми так часто повторювали це слово протягом усіх років, так мріяли про неї, що слово втратило сенс. Її реальність не могла пробитися до нашої свідомості, ми не могли уявити, що ця свобода стала нашою. Ми прийшли на луки повні квітів, дивилися і усвідомлювали, що це квіти, але нічого не відчували. Перший проблиск радості спалахнув, коли ми побачили півня з кольоровим хвостом, але це була лише іскра. Поки що ми на... Поки... Ми поки що не належали усьому світові. Увечері, зустрівшись і знов у нашому бараку, ми тихо запитували один одного: скажи мені, чи ти радів сьогодні? А інший відповідав ніяковіючи, бо не знав, що всі ми почували, почувалися однаково, чесно кажучи, ні. Ми буквально втратили здатність радіти і мали навчитися цьому знову. Те, що відбувається зі звільненнями в'язнями, мовою психології називається деперсоналізацією, усе видавалося нереальним, неправдоподібним, наче уві сні ми не могли повірити, що це відбувається насправді. Протягом минулих років мрії надто часто нас зраджували. Ми мріяли, що прийде день звільнення, що ми опинимося на свободі, повернемося додому, привітаємо наших друзів, обіймемо наших дружин, сядемо за стіл і почнемо оповідати про те, що нами трапилося, і про те, як часто ми бачили у снах звільнення. А потім у вухах лунав свисток, сигнал вставати, і наші мрії про свободу закінчувалися, і ось мрія здійснилася. Чи могли ми повірити в це? Тіло звільнилося швидше, ніж мозок, воно уповні скористалося свободою з першої миті, воно почало жадібно їсти годинами й днями, навіть посеред ночі. Дивовижно, яку кількість їжі можна з'їсти, коли один з в'язнів був запрошений дружнім фермером сусіду, він їв і їв, а потім кава розв'язала йому язика, він почав говорити, не спиняючись кілька годин поспіль. Напруга, яка протягом років опановувала його розум, нарешті вивільнилася. Він розмовляв так, що видавалося, ніби він мусив говорити, не в змозі опиратися бажанню.
висловитися. Я знав людей, які тільки опинялися в короткотривалій напруженій ситуації, наприклад, під час перехресного допиту в гестапо, і реагували подібним чином. Чимало днів минуло, поки в нас розв'язався не тільки язик, але й щось усередині, і почуття раптово прорвалися крізь дивні пута, які сковували їх. Одного дня за кілька днів після звільнення я прогулювався околицею, минаючи квітучі луки, долаючи милю за милею в напрямку містечка неподалік табору. Жайворонки здійнялися в небо, і я почув їхню радісну пісню. На кілометр навколо нікого не було, не було нічого, окрім землі й неба, тріумфальних жайворонків і свободи. Цього місця я зупинився, роззирнувся навколо, глянув на небо і пав на коліна. В цей момент я майже не усвідомлював ані себе, ані світу. В моїй голові лунало лише одне речення, завжди те саме: я кликав Бога із тісної в'язниці, і відповів мені свободою цього, і він відповів мені свободою цього простору. Як довго я стояв там на колінах і повторював цю фразу, уже й не пригадую. Але саме того дня, тої години почалося моє нове життя. Крок за кроком я прогресував, аж доки знову не став людською істотою. Шлях, який вів від гострої душевної напруги останніх днів у таборі, від тої війни нервів до душевного спокою, очевидно, був вільним від перешкод. Помилково вважати, що звільнений в'язень більше не потребував духовної опіки, ми маємо пам'ятати, що людина, яка тривалий час перебувала під таким неймовірним душевним гнітом, безумовно зазнала певної небезпеки, особливо якщо звільнилася від цього гніту раптово. Ця небезпека у сенсі психологічної гігієни є психологічним відповідником кесонної хвороби. Примітка. Кесонна хвороба – це стан, що виникає в організмі людини під час раптового перепаду атмосферного тиску. Так само, як фізичне здоров'я водолаза опиниться в небезпеці, якщо його раптово підняти на поверхню після перебування під високим атмосферним тиском, моральне і душевне здоров'я людини, <coughs> раптово звільненої від душевної напруги, також може постраждати. Протягом цієї психологічної фази люди примітивного складу не могли позбутися впливу жорстокості, яка оточувала їх у табірному житті. Звільнившись, вони вважали, що можуть користуватися своєю свободою безжально й свавільно. Єдине, що змінилося для них, вони стали гнобителями, а не пригнобленими, підбурювачами до застосування сили, несправедливості, а не жертвами. Вони виправдовували свою поведінку тим, що самі зазнали жахливих випробувань. Часто це виявлялося в незначних на позір випадках. Якось ми з товаришем поверталися до табору і раптом вийшли до поля, вкритого зеленими паростками. Автоматично я хотів обійти їх, але Він схопив мене за руку і потягнув через тепло. Я пробурмотів щось про відсутність необхідності толочити молоді паростки. Він рознервувався, гнівно глянув на мене і закричав: "Не говори так, хіба в нас мало відібрали? Мої дружина і дитина знищені в камері, в газовій камері, вже не згадуючи про інших, а ти забороняєш мені зламати кілька стеблин вівса". Повільно до цих людей поверталося розуміння, що ніхто не має права чинити погано, навіть якщо погано поставилися до них. Ми повинні були докласти зусилля, щоб повернути їх до цієї істини, в іншому випадку наслідки могли бути набагато гіршими, аніж кілька тисяч зламаних колосків. Я все ще бачив перед очима в'язня, який закочував рукав сорочки, тицяв свою праву руку мені під ніс і кричав: "Хай мені відрубають цю руку, якщо я не замащу її кров'ю перший день після повернення додому". Хочу наголосити, що чоловік, котрий казав ці слова, не був поганим хлопцем, він був одним із найвірніших моїх товаришів у таборі і після звільнення. Окрім моральної деформації, викликаної раптовим звільненням від душевного пригнічення, існувало ще два фундаментальних переживання, які загрожували зіпсувати характер звільненого в'язня: гіркота і розчарування, коли він повертався до колишнього життя. Гіркоту спричиняло безліч дрібниць, яким він, з якими він стикався у колись рідному місті. Після повернення він з'ясовував, що в багатьох місцях його зустрічають лише потисканням плечей і банальними фразами. Він відчував гіркоту і запитував себе, для чого все це витерпів, коли він майже повсюди чув одне те саме: ми нічого про це не знали, ми також страждали, то запитував себе, невже вони не можуть сказати мені нічого кращого? Досвід розчарування був іншим, тут уже не особи з оточення, чия байдужість і відсутність почуттів вражала так, що людина почувала бажання заповзти в нору і ніколи більше не, не чути і не бачити жодних людських створінь, але сама доля видавалася жорстокою. Людина, яка протягом років вважала, що досягла абсолютної межі всіх можливих страждань, виявляла, що у страждань немає межі і можна страждати більше і сильніше. Намагаючись вдихнути мужність у в'язнів табору, ми нагадували їм, що чекає на них в майбутньому. Їм потрібно було втовкмачувати, що життя все ще чекає на них, що якась людська істота очікує їхнього повернення, але що сталося після звільнення, декілька осіб довідалося, що їх вже, що їх ніхто вже не чекає. Горе тому, хто з'ясував, що людини, спогади про яку підтримували його в таборі, більше не існує. Горе тому, хто, коли нарешті надійшов його омріяний день, з'ясував, що цей день зовсім не нагадує мрію. Можливо, він сів у трамвай, приїхав до будинку, який роками змальовував в уяві, не тільки в уяві, натиснув на дзвінок так, як тисячі разів робив у своїх спогадах, щоб тільки, тільки щоб з'ясувати, що людини, котра повинна відчинити двері, немає і там більше ніколи не буде. Ми казали одне одному в таборі, що не може бути земного щастя, здатного компенсувати вистраждане нами.
Ми не сподівалися на щастя, це не це давало нам мужність і сенс нашим стражданням, нашим жертвам, нашому вмиранню, і все ж ми не були готові до прикрощів. Це розчарування, що охопило більшість в'язнів, було годі подолати, а психіатрам дуже важко допомогти з ним впоратися. Але це має не бентежити його, а додатково стимулювати. Для кожного зі звільнених в'язнів надходить день, коли, пригадуючи своє життя в таборі, він уже не може зрозуміти, як все те витримав, як тоді у день звільнення, коли все видавалося прекрасним сном. Нарешті надходить день, коли життя в таборі видається лише нічним жахіттям. Вінець досвіду людини, що повернулася додому, це дивовижне відчуття, що після всього вистражданого їй вже нема чого боятися, окрім свого Бога. Кінець частини першої. Ну і на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.